Будь ласка, скажіть,
Цель безопасности.
Яка безопасность? Я хочу квіти положити.
Ну я тебя прошу, пожалуйста.
Я тебя Я что, должен оттуда ходить сюда
На работе.
Звідки ви?
бегать? Или
Хто вас наняв? Чого я не можу положити квіти Небесній Сотні? Ребята, от чому я не пускаю? Чого людей не пускають? Чого ви голови пускаєте? Хто вас наняв? От, подивіться, будь ласка, охорона не пускають положити квіти даже.
А что вы не пускаете? Можно
І не представляється, яку організацію. Кажуть, до старшого звертатися. Старшого, хто старший? Я хочу старшого побачити. Ребята,
Вы его найдете на контуре.
Де знайдете?
Там пойдите, где
Ну, а ви хто? Представтесь.
Что я должен Я пришел.
Так само, ну. Ну так ви кажете на контурі. Хто на контурі?
Я вам, вы спрашиваете, где, я вам рассказываю. Где.
От ми хочемо, я хочу прийти квіти положити. Чого я не маю права положити квіти?
Тут стояли?
Я чогось не впевнений, що рік тому ви всі тут були, ребята.
Это цирк Шапито. Я реально говорю, что нельзя положить цветы?
От подивіться, будь ласка. Оце зараз.
За 500 гривен.
Именно сюда. Давай по форме.
Ні, то я зніму. Що позніму? Ви, будь ласка, до кого звернутися, хто старший? Чому ми не можемо положити квіти? Я хочу положити квіти і піти. Ну нема старших. Я туди, мене там послали. Ми через рамку пройшли. Я пішов туди.
И чтобы сегодня выложил обязательно в Ютубе, в интернете, везде, чтобы выложил.
Ребята, яка організація? Я хочу старшого побачити. На кого ви працюєте?
Давайте обойдем.
Ми рік.
Там була. Я не збираюся мені дівчинка тут бігати.
От подивіться, тепер зараз оці люди не пускають і не представляються, яка організація. І не можна положити киянам віддати честь загиблим героям Небесної Сотні.
Ты посмотри, вот вторая линия стоит.
А ось ззаді ще, дайте, я не буду заходити. Ось. Ну що, ну я вислушаю.
Вот это Действо организовало громадське об'єднання «Батьки Героїв Небесної Сотні», которые попросили сделать именно так.
Давай.
Из уважения к ним мы сделали именно Так.
Де? Покажіть постанову. Постанову. Ні, публічно, все
Публічно має це бути.
Согласен.
законно.
Пожалуйста.
І людям розказати. От що я не можу.
Ні, ми не будемо. Ви прийшли, нам кажете.
А вы сейчас провоцируете.
Ні, ми не провоцируємо, ми хочемо положити квіти і піти. Все.
Ще раз, хто ці люди?
Пожалуйста.
І ще раз, оце хто люди?
Этих людей я не знаю, их тоже, наверное, попросили.
Хто
Вон, смотрите, женщина, смотрите, вон пошли люди.
Громадське об'єднання «Батьки Небесної Сотні».
Это отдельно них от них.